Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б і подивимося з вами знижки, акції на продукти харчування і не тільки. Я всім всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Молоко «Ферма» вісімсот сорок грамів сорок сім дев'яносто. Галичина молоко безлактозне два з половиною відсотки вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят п'ять сорок. Яготинське молоко для дітей дев'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Молоко яготинське два і шість відсотки вісімсот сімдесят грамів, так, сорок сім дев'яносто. Яготинське молоко довгого зберігання два і шість відсотки дев'ятсот грамів сорок шість сорок. Подивимося з вами знижки на сметану. Сметана «Молокія» двадцять відсотків жирності триста грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків сорок чотири сорок. Сметана «Щоденний збір» п'ятнадцять відсотків двісті грамів, так, двадцять одна гривня. І також знижка на сметану «Президент» десять відсотків тридцять вісім сорок. Сметана «Мілкін» п'ятнадцять відсотків триста п'ятдесят грамів тридцять чотири п'ятдесят. Знижка, бачу, залишається на йогурт від своєї лінії вишня, черешня і полуничка вісімсот грамів сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень. Йогурт «Лактонія», полуниця і персик сімсот вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Знижка на йогурт від своєї лінії персик маракуя дев'ятсот грамів і ціна зі знижкою сорок одна гривня. Також знижка на йогурт від своєї лінії питний персик і малинка ось чотириста грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Йогурт «Дольче», манго смак, вишня, персик маракуя і полуничка сто п'ятнадцять грамів дванадцять п'ятдесят в одну ціну. Йогурт густий «Злагода», лісова ягода і полуничка двісті тридцять грамів двадцять шість п'ятдесят. Йогурт «Активія», банан ківі, ягоди злаки, вишня чіа, полуниця чіа, ананас двісті шістдесят грамів і ціна однакова двадцять дві гривні п'ятдесят копійок.
Далі з вами подивимося ціни та знижки на овочі та фрукти. Картопля чотирнадцять шістдесят п'ять. Гарбуз батернат вісімнадцять. Гарбуз Хоккайдо двадцять шість. Картопелька ось така зовсім малесенька по одинадцять. Морква мита сімнадцять дев'яносто, тобто вісімнадцять гривень. Морква не мита дев'ять дев'яносто. Цибуля сім п'ятдесят. Капусточка. Капусточка сховалася від мене дев'ять дев'яносто. Огірки тепличні, гладкі сто гривень, часник вже сто п'ятдесят. Баклажани тридцять шість, перець салатний зі знижкою, мінус двадцять сім відсотків знижка двадцять сім. Такий гарненький перець. Перець солодкий жовтий сто п'ять шістдесят. Перець солодкий червоний дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. Томати тепличні вісімдесят сім. Корінь селери п'ятдесят чотири. Ось. Корінь імбиря сто шістдесят. Капуста цвітна шістдесят. Капусточка рання, така малесенька, невеличка, по двадцять чотири. Пекінська капуста мінус вісім відсотків знижка тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І капуста цвітна зі знижкою сорок п'ять. Капуста савойська тридцять дві гривні. Цибуля біла двадцять одна гривня. Цибуля фасована по чотирнадцять. Бурячок зі знижкою мінус п'ять відсотків знижка вісім дев'яносто. Такий величенький. І бурячок зі знижкою шість шістдесят п'ять і морква зі знижкою сім сорок п'ять. Далі апельсин вісімдесят, мандарин по вісімдесят гривень, моркот сто гривень мандарин, авокадо двісті десять, авокадо Хаас мінус вісімнадцять відсотків знижка двісті двадцять, гранат дев'яносто п'ять і гранат зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків сімдесят одна гривня. Груша така зелененька по шістдесят. Яблуко сортове мінус п'ятнадцять відсотків знижка тридцять дві гривні. Гала яблучко тридцять п'ять.
Кавун по одинадцять, кавун жовтий двадцять сім, диня П'єл де Сапо п'ятдесят п'ять, гала яблучко зі знижкою ось двадцять шість двадцять, українське яблучко двадцять дев'ять дев'яносто, яблуко Red Prince сорок гривень, Голден яблучко сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, груша ось така малесенька тридцять вісім, манго сто сорок, ківі у кошику, ось вага один кілограм дев'яносто гривень, мінус вісімнадцять відсотків знижка, ківі сто десять, яблучко фасоване сорок гривень, помело сто гривень, червоне помело сто чотирнадцять, грейпфрут вісімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок і банани шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось такі ціни. Знижка на крабові палички ось від своєї лінії п'ятсот грамів, вони заморожені, шістдесят дев'ять дев'яносто. І також знижка на крабові палички від своєї лінії двісті сорок грамів, сорок гривень. І ось такі крабові палички Вічі п'ятсот п'ятдесят грамів, також вони заморожені, і ціна. Паста і корка Беладіс з копченою форелью в склі сто шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять шістдесят. Також паста від своєї лінії з ікрою риби та копченою сьомгою в склі сто вісімдесят грамів сорок дві гривні. І знижка також на ось таку ікру Норвін з креветкою в соусі сто шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Знижка на тісто від своєї лінії листково-дріжджове. Ось дев'ятсот грамів шістдесят п'ять дев'яносто. Також знижка на млинці від своєї лінії з куркою. В упаковці лише шість штук. Ціна буде зі знижкою сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І рибні палички ось двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять сімдесят. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені від своєї лінії, ось філейні шістсот грамів сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Хінкалі від своєї лінії кавказькі. один кілограм в упаковці сімдесят вісім дев'яносто. І хінкалі день у день. Грузинські шістсот грамів в упаковці сорок п'ять дев'яносто. Знижка на ось такі варенички з картоплею та вершками. Тут вісімсот вісімдесят грамів вісімдесят вісім дев'яносто. Також знижка на варенички, ось вони від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. І варенички Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів і ціна. Подивимося з вами знижки на вершкове масло. Масло яготинське сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Масло молокія вісімдесят два вже відсотки, сто вісімдесят грамів сто шість дев'яносто. Масло від Делюкс вісімдесят два відсотки, двісті вже грамів сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Масло від своєї лінії сто вісімдесят грамів вісімдесят два відсотки вісімдесят п'ять. Масло від своєї лінії сімдесят два і шість відсотки, чотириста грамів в упаковці сто сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка є на масло Злагода селянське сімдесят два і сім відсотки, сто вісімдесят грамів вісімдесят дві гривні шістдесят копійок. І масло Злагода з какао вершкове сто вісімдесят грамів шістдесят два відсотки, сімдесят гривень шістдесят копійок. Подивимося з вами на курячі яйця поштучно. І вже ціна пішла вгору п'ять п'ятдесят. Знижка на пластівці вівсяні оті дрібнозернові п'ятсот грамів двадцять сім п'ятдесят. Від Делюкс пластівці вівсяні дрібнозернові також п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. І знижка ще на пластівці вівсяні Сила Геркулеса ось сімсот двадцять грамів сорок шість сорок.
Подивимося з вами знижки на консерви. Ось такий паштет качиний двісті двадцять п'ять грамів, Тернопільський м'ясокомбінат п'ятдесят гривень сорок копійок. Паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Паштет печінковий, класичний, ось сорок гривень сімдесят копійок. Боцман, сардина з додаванням олії двісті сорок грамів, шістдесят дві гривні. Сардина бланшована в олії, море двісті тридцять грамів, шістдесят гривень сорок копійок. Ріга Голд, сардина в грибному соусі, ось двісті сорок грамів, п'ятдесят шість дев'яносто, п'ятдесят сім гривень. Скандії, сардина у томатному соусі двісті сорок грамів, сімдесят гривень. Знижка на ось таке ще м'ясо, індички шинкове триста сорок грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. В олії шпроти сто сімдесят грамів, ось шістдесят п'ять дев'яносто. Чай чорний заварний, крупний листовий від Делюкс вісімдесят грамів, шістдесят одна гривня. І чай від Делюкс заварний зелений листовий з додаванням цедри лимона, пелюсток календули вісімдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто. Чай чорний від своєї лінії заварний, чорний і чорний з ароматом бергамота вісімдесят грамів і ціна зі знижкою тридцять сім дев'яносто. Також знижка на чай чорний в пакетиках день у день з ароматом лимона, чорний чай і суміш чаю чорного та зеленого з ароматом сунички і полунички сорок пакетиків і ціна однакова тридцять чотири гривні. І чай день у день заварний листовий, байховий сто грамів сорок дві гривні. Чай чорний Ахмат в пакетиках сімдесят шість пакетиків дев'яносто сім двадцять. Чай чорний Ахмат класичний двадцять пакетиків двадцять вісім п'ятдесят. Чай чорний з ароматом бергамоту двадцять сім пакетиків п'ятдесят одна гривня.
Знижка ще на ось такий чай від своєї лінії трав'яний з додаванням суміші плодів п'ятдесят грамів сорок вісім дев'яносто. Чай від своєї лінії чорний та зелений сімдесят грамів заварний, сорок вісім також дев'яносто. І ось такий чай зелений листовий від своєї лінії заварний з додаванням шматочків плодів шістдесят грамів сорок одна гривня.